Що ж, сьогодні, Артемко, пропоную тобі познайомитись з досить цікавою професією. Лісник. Хто ж такий лісник? Сідай, будь ласка, зручно і слухай уважно. Вирівняй спинку.
Милики, мигрики. Берем и грибы убираем. И елки.
Звичайно. Лісник це, лі... е, це лісник. Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби травичку, ще й малину та суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадали? Це лісник. Професія лісник – це найголовніша людина в лісі. Ліс – це зелене диво, створене природою. На нашій планеті дуже багато лісів. В лісі ростуть різні дерева – сосни, ялинки, берези, дуби, липа, клен та інші. Праця лісника. Лісник доглядає за деревами, стежить, щоб не хворіли дерева. Також він висаджує дерева замість горілих, зрубаних, а можливо, вже зіпсувавшися дерев. Лісник охороняє ліс від пожежі. Якщо ви побачили пожежу, ми знаємо, що повинні позвонити в пожежну частину Де Ес Ен Ес. І номер наш який, Артемко, скажи, будь ласка.
Не знаю.
сто один, так?
Да.
Так. Ліс – це будинок для тварин, птахів. Тут росте багато різних рослин, грибів, квітів і кущів. Ось ми бачимо на малюнку, що в нас хто живе в лісі, Артемко, скажи, будь ласка.
Титки на белявика.
Так,
Титки каек.
звичайно. Лісник допомагає.
Я коломбя.
Звичайно. А ще лісник допомагає тваринам і доглядає, і надає їм допомогу. Подивись, будь ласка, кого ще ми можемо, Вікуся, зустріти в нас в лісі? Хто може жити в лісі? Вмикай мікрофон і кажи.
Я включила все.
М, Їжачок.
Кого ти бачиш? Їжачок, ще хто?
М, Белка.
Білка. Ще хто може жити в нас в лісі?
М, Волк.
Вовк. Артемко, хто ще може жити в нас в лісі?
Йожик.
Їжачок уже називали. Ще хто може жити?
Ведмідь.
Ведмідь. Лисичка може жити і кабан дикий може жити в лісі.
Да, да, який довго є, да?
Так. У лісника завжди багато справ. В будь-яку пору року. Взимку він допомагає тваринам і підгодовує їх. Ви бачите зараз на екрані ось такі ніби годівнички. Але вони потрібні не для пташечок, а для диких тварин.
Бачу.
Вони можуть підійти до такого ось е, е, намету годівнички і взяти травичку і з'їсти її. Це буде їхня зимова їжа. Також лісник виготовляє та розвішує годівнички для птахів, допомагає їм перезимувати. Діти, а у вас вдома є годівнички?
Я не нема.
Вікуся, в тебе є?
У бабушки я.
Бабусі є. Добре. Тоді допоможи мені і скажи.
Вона у мене є бабуся є.
Зрозуміло.
Никогда.
А скажіть, будь ласка, що ми можемо покласти в такі годівнички? Чи можемо ми в такі годівнички покласти шоколадку?
Не, не бойся.
Ні.
Зерна можем.
Так. Що ще ми можемо покласти? Зерно. Ще що можемо покласти?
Семечки.
Насіння. А чи можемо ми в таку годівничку покласти е, крихітки хлібу?
Можем.
Можемо, правильно.
Можно.
А чи можемо ми в таку годівничку покласти невеличкі шматочки сала?
Можем.
Можемо.
Можно.
Деякі пташки полюбляють їсти сало. Молодці. А зараз давайте поговоримо про правила поведінки в природі. В жодному разі не можна псувати квіти, які зростають в природі, адже вони гарні будуть зростати і надалі. Але якщо ми з вами зіпсуємо їх, то їх вже більше не буде. Вони будуть зав'ялі. Далі в нас мурашник. Чи можна псувати і ламати мурашник?
Нет.
Ні. А чому, Кіра, скажи, будь ласка?
Ні.
От ви говорите, що не можна. Скажи, будь ласка, Віка, чому не можна цього робити? Тому що це чий будиночок?
М, Мурашок.
Проверяю.
Правильно, там живуть маленькі комашки, це будинок мурашок.
У.
Саме тому не можна псувати мурашники. І вони, до речі, корисні для нашої природи. Не можна ламати гриби, навіть ті, що нам не можна їсти. А як ви гадаєте, чому не можна ламати гриби?
Чому?
Я вам відкрию таємницю, чому ж не можна ламати гриби.
Потому что...
Тому що гриби, які ми не їмо з вами, можуть їсти, харчуватися дикі тварини. Уявляєте? Ті самі білочки, ті самі кабани, лисички, зайчики можуть їсти ось такі отруйні гриби, і вони ними не отруяться. Чому не можна павутину чіпати?
Потому она близко.
Артемко, чому не можна чіпати павутину?
Не знаю.
А давай з тобою подумаємо.
Чому?
От е, в нас є павутина, на ній живе павучок. А якщо ми з тобою зламаємо цю павутинку, то що буде?
Они все делают.
Паук.
Вони ще можуть зробити павутину, правильно, але павучок може впасти і може зламати собі лапку. Або він може з- залишитися без будинку, тому що, як правило, де павутина в нас є, там павучка є хатинка маленька. Чому не можна далі? Малюнок у нас ми бачимо, що хлопчик робить. Хлопчик рубає дерево. Чому не можна зрубувати дерева?
М.
Мабуть, тому що в нашій природі все менше і менше залишається дерев. Саме тому не можна зрубувати дерева. Наступний малюнок ви бачите. Хлопчик вирішив дуже гучно слухати музику в лісі біля маленьких пташенят. Так себе поводити також не можна. Не можна, тому що може мама пташечка злякатися і більше не прилетіти до яєць, там, де можуть бути вже незабаром пташенята. І вони замерзнуть, і вони загинуть.
Наступний малюнок у нас ми бачимо, що хлопчик хоче взяти їжачка до себе додому. З дикої природи в жодному разі ми не повинні з вами забирати диких тварин, тому що в кожної тваринки є свій будиночок, де вона живе, є своя родина, в якій вона живе. От якщо ми заберемо такого їжачка, а потім вам набридне з ним гратися, і ви його захочете відпустити, і їжачок не знатиме, куди йому йти, тому що він вже загубив свою родину. І він просто може загинути. Далі в нас малюнок ми бачимо, діти що роблять з метеликами?
Ой, ты.
Ловля.
Ловлять їх. Так. А чи можна діти так робити, як ви гадаєте?
Что я такое? Нет.
Ну, на рядом приходили игрочки, у какие-то кладик, игрочки у нас. И нам играли кладик.
Правильно, в жодному разі не можна ловити метеликів. В них також є своє життя, як і в кожної комашки, в кожної тварини. І коли ми будемо з вами ось таким предметом ловити наших метеликів, вони, на жаль, можуть зламати крильця і загинути.
Мам,
Далі ми бачимо, хтось вирішив взяти з гнізда пташок яйця.
он я пал.
Чи можна себе так поводити?
Нет.
А чому не можна? Кіра, скажи, будь ласка.
Потому там ты.
Пожар будет.
То маленький цирк.
Пр- Правильно, молодець. А чому не можна в лісі розпалювати вогнище біля дерев, як ми бачимо на наступному малюнку?
Потому что много пожар.
Звичайно, може трапитись пожежа, і ліс почне горіти. А чому ж не можна ламати гілочку?
По делу не ветки.
Дерево не виросте, згодна. А ще дерево може загинути, тому що гілочки дерев – це неначе її руки, її частини тіла.
Максим, говори.
І, звичайно ж, ми знаємо, що сірниками нам гратися також не можна. Правда, діти? Бо може трапитись пожежа. Що ж, діти, сьогодні ми з вами чудово попрацювали.